Глядачі, вітаю на каналі знай ua. Сьогодні хочу поговорити про тему пенсії, тому що багато людей зараз дуже хвилюються і не знають, що, як взагалі зараз буде. Є декілька вже розпоряджень влади, це вже офіціально, і стосовно того, як знімати з карточок, чи є в наявності гроші, тобто як все це буде відбуватись, і особливо тим людям, які не можуть так отримати, кому приносили пенсії. Тобто так, що взагалі буде відбуватись. І хочу зразу почати з офіційної інформації. Дивіться, Кабмін затвердив альтернативні способи виплати пенсії на час воєнного стану. Тобто, що це за такі альтернативні способи? Зразу хочу сказати, що ось все те, що зараз вони наприймали, так, це дозволить забезпечити безперебійність у виплат пенсій. Тобто, якщо вам зараз хтось каже, що вам не заплатять пенсії, нема грошей і так далі, так, грошові проблеми є, безумовно, але пенсії будуть виплачені, не переживайте. Тобто не вірте нікому, хто вам там каже, якщо хтось там пропагандує і хоче накалити обстановку ще більше, нічого не вийде. Тобто, що це за такі альтернативні способи? Розказую. Дивіться, перше, якщо певний ось є банк, так, в якому людина отримувала пенсію. Якщо він не зможе здійснювати виплату пенсій та грошової допомоги, то люди зможуть отримати належні їм виплати у будь-якому відділенні Ощадбанку, як грошовий переказ без відкриття рахунку. Цей механізм за необхідності запрацює автоматично. Людині для отримання пенсії чи допомоги необхідно буде звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку з паспортом та довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду. Тобто, ви можете прийти і якщо ваш банк, да, ви там, припустимо, получали пенсію там в Приватбанку або там в якомусь іншому банку, не виходить зняти чи отримати пенсію, ви можете прийти до Ощадбанку і там все це зробити. Потрібно мати тільки паспорт і ідентифікаційний код. Далі, якщо людина отримує пенсію або грошову допомогу через Укрпошту, дуже багато є отримувачів через Укрпошту. Ось, наприклад, мама в мене теж получає через Укрпошту. За місцем проживання і змушена була через небезпеку змінити фактичне місце проживання, вона також може отримати у відділення Ощадбанку.
Далі, для цього необхідно звернутися до органів пенсійного фонду або органів соціального захисту населення. Звернутися до органів пенсійного фонду з цього питання можна особисто за телефоном гарячої лінії. Тобто нікуди йти не треба, просто набираєте телефон гарячої лінії і все це вирішується в телефонному режимі. Звернутися до органів соціального захисту можна особисто або за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку. Далі. Дітям з інвалідністю, яким виповнилось 18 років, протягом дії воєнного стану, починаючи з лютого, і не встигли пройти обстеження та отримати висновок медико-соціальної експертизи про встановлення статусу особи з інвалідністю, виплата соціальної допомоги триває на період воєнного стану та на один місяць після дати його скасування. Встановлено також можливості продовження строків виплати пенсії у разі виникнення обставин, що включатимуть виплату у певні дати. Далі, важливо знати, що Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України, органи соціального захисту можуть передзвонювати одержувачам для перевірки та уточнення відомостей про зміну фактичного місця проживання. Тобто, якщо ви жили в Києві, а переїхали в якесь інше місто, то вам можуть зателефонувати, уточнити інформацію. Ну, це, мабуть, самі такі основні моменти. Далі. Скажу з власних ось тих моментів, які я сама знаю, так, від знайомих і так далі. Дивіться. Знаю точно, що хто не міг отримати пенсію і їм приносили додому пенсію, все це буде продовжуватись. Тобто вам будуть приносити пенсію, як це було і раніше. Тобто будуть спеціальні машини будуть супроводжувати, щоб, не дай Боже, окупанти не змогли атакувати машину і забрати гроші. Звичайно, в тих містах, де йде загострені воєнні дії, там буде це, звичайно, трошки важче, але будуть робити все можливе. Щодо зняття із карточок, стоять біля банкоматів, стоять дуже багато людей, гроші є в наявності. Ось, звичайно, не завжди можна ось вистояти цю чергу, так, тому що черги дуже великі. Але треба намагатися, ось, і, ну, тут, бачите, тут вже нічого не зробиш. Тут треба, якщо пішов вже, то треба вистояти ось цю чергу. Вчора знайомий розповідав, що так стояв в черзі, і що молоді люди пропускають похилих людей, тобто якось зараз згуртовуються люди і якось ось все це стараються витримати весь цей кошмар. Далі. Що стосується відділень банку, наскільки я знаю, у відділення банку не пускають, тобто, да, щоб не вийшов якийсь конфлікт і так далі, да, тобто, адже може зайти хто завгодно, так, і стрілянину влаштувати, і все, що завгодно. Тому працюють в основному тільки банкомати. Далі, ось таку ще статтю знайшла стосовно того, скільки можна знімати з карти і куди не можна, куди заборонено відправляти гроші. Дивіться, що змінили? Зміни такі. З валютного рахунку можна буде знімати гроші, але в сумі не більше, ніж 30 тисяч гривень. Ну, це для того, в кого валютні рахунки. Можна буде в будь-якому разі, в будь-якому обсязі зняти готівку підприємству, якщо воно забезпечує виконання мобілізаційних планів. Тобто тут дозволили будь-яку суму знімати. Далі, у відділення банку у населених пунктах, у яких є загроза захоплення Росією, можуть віддати весь залишок з рахунку готівкою, якщо гроші є в касі. Тобто тут ось у цих, скажімо так, гарячих точках зараз, так, я думаю, що будуть робити все можливе для того, щоб люди змогли отримати гроші і причому в повному обсязі. Також заборонено отримувати та відправляти гроші на картки росіян та білорусів. Ну, це зрозуміло. Насамперед рекомендується заповнювати кількість готівки в магазинах, де приймають картки. І це дуже важливо. Дивіться, якщо не можна зняти в банкоматі, зараз дуже багато магазинів, просто даєте картку, і вони вам знімають гроші і віддають готівкою. Тобто це дуже важливо. Ось тут цей момент, я думаю, що зараз, мабуть, саме найкращий. Ну, на даний момент це поки всі зміни. Дорогенькі, тримаємось. Я розумію, що зараз дуже тяжко. Ми всі переживаємо зараз ось цей кошмар. Знаю, що мене дивиться дуже багато людей похилого віку, і особливо тяжко зараз тим, хто знаходиться в населених пунктах, тому що банкоматів немає, так, і ніяк не можна дістатися для того, щоб ось ці гроші зняти. Тому зараз максимально будуть працювати ось хто отримав Укрпоштою і Максимально будуть доставляти людям гроші, не переживайте. Потрошку, потрошку зараз все це наладиться, весь цей механізм, і все буде добре. Дуже сподіваюся, що скоро все це закінчиться і ми знову повернемося до нормального життя. Тому тримаємося, тримаємося, пенсії трошки нам підвищать, так що будемо сподіватися, що це все ненадовго. Так що тримайтеся, тримайтеся, все буде добре.